Арбітраж трафіку – одна з найпопулярніших ніш заробітку в інтернеті. Сьогодні ти не тільки познайомишся з нею ближче, але й навчишся заробляти на ній триста, чотириста, п'ятсот і навіть більше доларів на місяць абсолютно без вкладень. Існує багато видів зв'язок арбітражу трафіку, але суть в них одна – перелити трафік з одної платформи, наприклад YouTube, TikTok або Instagram, і направити його в Telegram. А вже в самому Телеграмі через звичайний перехідник трафік монетизується рекламою, рефералками або продажем приватного матеріалу. YouTube – це дуже крута платформа для переливу трафіку в Telegram. За п'ять-десять хвилин я можу розказати аудиторії про різні схеми заробітку, поділитися своїми думками і в кінцевому результаті залучити людей у свій телеграм-канал. Але зйомка горизонтальних відео на YouTube далеко не для новачків. Тут потрібно працювати на якість і завжди покращувати свій контент. Крім того, потрібно вміти монтувати залипаючі відео. Саме тому зараз ми сконцентруємося на коротких відео TikTok, Reels і Shorts. Монтувати їх нескладно, а при хороших об'ємах ми теж можемо отримати багато трафіку на свої телеграм-канали. В TikTok є два методи заливу трафіку – зв'язка на спам і якість. Спам-зв'язка – це створення великої кількості акаунтів в TikTok. І на кожному треба публікувати схожі креативи з байтом на перехід у свій телеграм-канал. Переважно такий контент набирає не більше шістсот переглядів, але таких публікацій у нас буде багато, тому трафіку набереться немало. Для початку вам потрібно перезавантажити TikTok на вашому телефоні і бажано відновити його до заводських налаштувань. Тепер нам потрібно із звичайного профілю зробити бізнес-аккаунт, щоб ми могли ставити посилання на наш телеграм-канал, не маючи тисячі підписників. Для цього при реєстрації аккаунта вказуємо вік не менше вісімнадцяти років. Далі переходимо в цей розділ і натискаємо на кнопку «Переключитися на бізнес-аккаунт». Після цього заходимо в параметри профілю і додаємо своє посилання. На цьому етапі потрібно документи компанії для TikTok. Їх можна купити через різні телеграм-магазини. Також можна купити готовий бізнес-аккаунт, якщо ви не хочете паритись з реєстрацією. Але є певні ризики, бо не знаєш, що було з цим аккаунтом до того, і чи буде він набирати перегляди. Тому краще реєструвати самому. У своєму телеграм-каналі я теж залишив такі доки безкоштовно. Після модерації в профілі має з'явитись назва компанії, значить аккаунт готовий, і ми можемо вставити посилання на наш канал. Тепер нам потрібно зробити рекламні креативи, які буде приваблювати людей перейти у наш телеграм-канал. Робити такі креативи можна навіть на телефоні за декілька хвилин. В Pinterest шукайте фон, а скріни і текст можете додати в Photoshop. Треба зробити карусель із трьох фоток, із байтом на перехід у наш канал. Важливо сказати, що такі слова як тема, схема, заробіток, абуз і так далі Краще заблюрити або замінити деякі букви на символи. Для першої фотографії нам потрібно підвищити інтерес аудиторії, наприклад, фразою «Найкраща тема двадцять четвертого року». Друга фотографія нашого креативу цей інтерес має збільшити. Показуємо скрін зарахування грошей або скрін схеми, що ми, наприклад, заробили на цій схемі вже певну суму грошей за декілька днів. А останній скрін має служити байтом на перехід у наш телеграм-канал. Наприклад, залишив схему заробітку у своєму телеграм-каналі. Переходь і підписуйся. Після того, як наш креатив готовий, заливаємо його в TikTok шість разів, використовуючи різні фільтри всередині самого додатка. Протягом години кожна публікація має набрати приблизно п'ятсот переглядів. Більше не вийде, тому що це спам. Після того, як відео набрали потрібну кількість переглядів, видаляємо їх і публікуємо заново, до того моменту, поки вони не перестануть набирати сто переглядів. Коли це станеться, створюємо новий аккаунт, робимо і заливаємо нові креативи. У цьому способі переливу трафіку є один суттєвий мінус. Потрібно постійно сидіти за телефоном і створювати велику кількість аккаунтів. Потрібно дуже сильно заморочитися для нормальних об'ємів. Тому є і другий спосіб заливу, в якому не потрібно повторювати однотипні дії по колу, але потрібно сильно старатися над якістю своїх відео. Це створення одного аккаунта, в якому ми регулярно публікуємо авторські цікаві ролики з метою залучення людей у наш телеграм-канал. З цієї зв'язки йде сама цільова аудиторія зацікавлених людей в заробітку в інтернеті. Саме тому такий вид трафіку ціниться більше, плюс його дуже можна добре монетизувати. Тепер починаємо прогрів аккаунта. Потрібно показати Тіктоку, що ви звичайна людина, яка цікавиться відео з темками. В пошуку вводимо запити типу темки, заробіток і так далі. Лайкаємо відео, які сподобались, деколи коментуємо. У стрічці пропускаємо ті, які не підходять нам за тематикою. Прогріваємо наш аккаунт таким способом по годині протягом декількох днів. Після закінчення прогріву аккаунт готовий до заливу. На рахунок креативу та роликів тут немає точної інструкції. Потрібно створювати і знімати те, що буде цікаво аудиторії. Для тематики темки можуть підійти мотиваційні цитати з дорогими машинами або швидкі схеми заробітку. Якщо ви не хочете створювати свій власний телеграм-канал по заробітку, куди будете направляти трафік, то можете заливати його іншим адмінам. В тематиці заробітку приблизна ціна за підписника сорок центів, тому при хороших об'ємах можна непогано заробити таким чином. На цьому у мене все. Також можете подивитись це відео, в якому я розказав ще один спосіб, як набирати підписників у свій телеграм-канал.